Всім доброго ранку, друзі. Наші тваринки нямають, доїння закінчив. Білочка їсть. Скоро, надіюсь, що травичка відросте та підуть на вулицю. Підуть на вулицю гуляти, пастись. Да, Мілушка? Їдять смачненьке сінце. Що наша дівчинка абрикоска? Вона ще не все з'їла, ну отож даю їй. Вона ще не все з'їдає. Да, дівчинка? Да, дівчинка ти наша така. О, така ти наша дівчинка. О, така дівчинка. О, така дівчинка. О, така ти. Не кусайся. Не кусайся. Нос. Ніс. Наша майбутня мамочка. <laughs> Майбутня мамочка. Тепліє вже, друзі, на градуснику. дев'ять градусів, ранок, восьма ранку. Класно, класно. Так, батько мені змолов зерничка. Це дуже добре, тому що... Опа. Тому що вже закінчується сіно. Чи сіно, <laughs> сіно, закін... сіно теж це болюча тема. Закінчується зерно мелене, і треба його домолоти. Ну, це батько домолов, треба висипати в бочечку та годувати. Коротше, друзі, такі справи. Погодка супер, роботи багато. В планах парник зробити, та треба ж таки посіяти е, трохи люцерни. Треба таки замовити хоча б п'ять кілограмів насіння, щоб хоча б трошечки посіяти, хоча б трошечки посіяти люцерни, тому що сіно все-таки своє треба старатись заготувати. Тому що купляти, бачите як. І я там відео на TikTok записав, так багато людей налетіло. Як же ж так? Е, треба ж цінувати. Я ж за це кажу, що треба цінувати працю. От люди дорого і продають. Давайте ж просто поговоримо, як же ж так? Чому ж ціна повинна бути аж майже десять гривень за кілограм люцерни? Ну чи це нормально? Ну напишіть просто, я просто не розумію. Я ж повторюсь, батько фермер, ми займались, ми займались. Ну, батько займався. Я ще був менший, дуже в це сильно не вникав. І коли я одружився, ми пожили на квартирі. Ну, коли я одружився, мені було дев'ятнадцять років.
е, на роботі працював. Ми ще не побудувались же, звичайно. І тому, а батько уже в цей момент уже все перестав працювати, тому що уже йому було майже сімдесят років, і здоров'я все пішло, можна сказати, на важку дуже працю, тому що займався він, він працював дуже важко, дуже-дуже. Він і на роботі працював раніше в молодості, так сказати, і потім і на роботі працював, і ще по вечорам людям різав худобу, то бички, то биків, то свиней. Раніше ж багато люди худоби тримали. Ну, коротше, здоров'я своє дуже пошатнув, так сказати. І, а ще нас підкосило, всі ж питають, а чому ж не займатись? Нібито ж земля, у нас там гектарів п'ять своєї землі, плюс е, можемо у знайомих там взяти, ну гектарів десять і можемо назбирати. В чому ж причина? І, ну, я просто скажу, я не жаліюсь, тому що, ну, якби це болюча тема, то хоч, хоча це давно вже відбулось. Ми ще сюди не переїхали на наш участок жити. І у нас тут СЗшка сіялка стояла три і шість, яку вкрали. Яку у нас вкрали. У батька була, був трактор Д Т сімдесят чотири, ДТшка, гусеничний, так сказати. Один, потім старий був поломаний. Ми замість поломаного такого старого трактора ми його продали недорого і купили за нього е, косилку роторну один шістдесят п'ять, Wirax. Ну, польська Wirax, червона, нова. Ми нову взяли, поїхали тут на Лоску у нас е, рядом, так сказати. І у нас була косилка, тому що у знайомого, у батькового друга, з яким він раніше сіяв, більше двадцяти гектарів вони разом. У, у цього знайомого, ну, його вже нема. Дядя Міша, царство небесне, він помер, вже його немає в живих. І, виходить, вони разом оце ж сіяли. У батько гусеничний трактор було, і плуги, і культиватор на гусеничний. А у дяді Міші, що це кольосний трактор М Т З вісімдесят був. І вони якось разом оце працювали. Сіялка ж у батька була, тільки комбайна, виходить, не було. Комбайн нанімали. Ну, раніше знайомий у нас тут залишав свій, свого дона, свій комбайн, і батько на ньому працював. Коли сезон, він на ньому робив, е, плюс собі вбирав зерно, коротше, так сказати. І так робота, в принципі, йшла. І потім уже що це ж старість, трошки перестали, там знайомим дали землю в обробіток, люди обробляють, там наш знайомий обробляє землю наш, нашу і зерно привозить. І получається ж, а потім оце ж, поки ми її ще не, я не переїхав на участок, вкрали сіялку. Вкрали. Як? Незрозуміло. Ну, отакий от у нас народ, бачите? Всі кричать, що ти комусь щось винен, а у тебе з-під носа крадуть, тому що Отакий у нас народ, розумієте? І нічого з цим не поробиш. Так і живемо. І що, ну, от і що, і що далі, виходить? Потім проходить час, я вже будувався, ми ж ту косилку, трактор старий продали, косилка ж у нас Wirax нова появилась, трошки нею ото підкошували. І що ви думаєте? Е, зима, уже до весни діло йшло. Я приїжджаю, я ще не, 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 ну, я ж повторюсь, я ще не добудувався, ще тут не жили. Вкрали і косилку. Розумієте? Приїжджаю, немає, як її можна було винести. І по-любому це хтось із своїх знав тільки про це, тому що стояла накрита, стояла, в принципі, в такому місці, що треба зайти, знати, що нікого немає, так сказати. І ви, ну, коротше, капець. Коротше, такі справи. Такі у нас дуже були серйозні збитки. Косилка більше тисячі доларів, десь тисяча триста. Сівалка теж, я думаю, в районі, ну, біля двох-півтори тисячі доларів, вона хоч і старенька, але ж все одно. Ну, коротше, отакі серйозні збитки. І ніякі правоохоронні органи нічого не зробили, нічого не допомогли. Коротше, це все таке. То, що ми там заяви понаписували. І от такі справи. І багато хто розказує, що ми там не знаємо, як те вирощується сіно, як те вирощується зерно, все вирощували. І батько завжди працював на совість, людям допомог. Може собі не зробити, а людям піде, коротше, і зробить. <laughs> Ну, коротше, така людина була, ну і є така добродушна, що безвідмовна, так сказати. І, получається, я ж зерном торгував, вивозив тут на базарчик. І завжди нормальними відрами торгував, завжди трошки уступав по нормальних цінах. Ну, коротше, я знаю, і сіно ми пресували, до нас люди приїжджали, ми нанімали прес, і люцерну садили, і у батька колись велика косилка була така, як стрікоза, як вона, не, не пам'ятаю, як вона називається, що захват у косилки, там білоруський двигатель, движок стояв на ній, Д двісті сорок, і вона іменно була трав'яна, на сіно косити. Ну, в совхозах така була. Захват, по-моєму, чотири двадцять. Ото один валок робить. Такі валки були конкретні. Ну, коротше, і сіно заготовляли. Ну, я ж кажу, раніше батьки і три корови тримали, так це тільки коров, ще телята, ну, коротше, стадо було. Багато тварин. Я все дитинство з коровами провів, пропас їх, тому знаємо, що це таке. І я просто, в мене запитання так от для люд-, до людей. Отож я купив таке сіно легке, і мені там в TikTok почали писати, що я і фермер, там один почав писати, і у мене десять корів, та ти спробуй заготов, воно все коштує, воно все дорого. І от у мене питання, я розумію, що зараз невигідно і зерном займатись, і все дешеве, кинься щось купляти дороге. Ну давайте про це не будемо, тому що корів я тримаю, я теж знаю, що я все купую, те, що мені треба для якості молока, і все дорого. Там і для, ну для чого не кинься?
Купувати щось, це все дуже-дуже дорого. Але просто запитання, як може сіно, навіть люцерна, коштувати дорожче зерна, дорожче пшениці? Зерно пересівається кожен рік. От ми, наприклад, з гектара вбирали, було таке, ну ми ж не використовували там гербіциди, добрива там серйозні, те все. У нас, наприклад, було три тони з гектара урожай. три тони. Оце, от на, по нинішнім е- цифрам, це, наприклад, п'ятнадцять тисяч з гектара брудних грошей, брудних, з яких за комбайн, зараз, мабуть, тисячі дві коштує на, на гектар комбайн наняти, так сказати. Так, темно чи не темно, ну, потім подивлюсь. Комбайн наняти на гектар пару тисяч, мабуть, коштує зараз. Плюс е- ще ж затрати. Спаши там, або задіскуй, закультивуй, потім посій. Там страшно менше десяти тисяч залишається, а то я не знаю, може вісім, <laughs> може сім з гектара. При тому, що орендна плата три тисячі зараз за гектар, по-моєму, треба заплатити. Е, по-моєму, три. Може, подорожчала, ну не знаю. Ну, вроді як було, ну не знаю. Пишіть, у кого які ціни на оренду землі. Ну, коротше, і от у мене питання. Сіно люцерна, наприклад, раз на п'ять років сіється. Да, теж важко, складно, тех... ну, на все техніка треба, вся техніка коштує. Тому оце як починають розказувати, що запчастини, там, те, нитка, те, ну блін, я все розумію. Ну мені здається, що от люцерна, якщо вона, наприклад, коштує сто гривень тюк, у тих, хто заготовлює, от, наприклад, я їздив до тих, хто заготовлює, які мені тринадцять кілограмів продали по сто гривень. Я, наприклад, бачу такі тюки максимум по п'ятдесят, ну шістдесят гривень, хай вони зберігають. В сезон такі легкі тюки продавати, ну, по сорок, це потолок, це максимальна ціна сорок. Там заготовили, прибрали, склали, там шістдесят, ну не сто. Мені здається, що сто от має коштувати гарне, гарне дійсно сіно, там, люцерна або якісне злакове, бобове якесь сіно, там, в якому вага від двадцяти кілограмів. Від двадцяти. Так, я готовий, наприклад, от навіть зараз куп-, докупити ще, там ще трошки, там десятка три-чотири сіна там знайти, яке коштує за двадцять кілограм сто гривень, розумієте? І я вважаю, що це адекватна ціна. Хто б мені що не казав. Я не збираюсь обесцінювати працю кого, когось, не свою, не когось. Але отак от кричати всі там, от, ну просто люди деякі хочуть е, Побачити від тебе щось погане. Ой, ай, ой, а ти тут розказуєш за ці. Ой, у тебе щось погане сталося. Ой, класно. Не знаю, я ж кажу, я ніколи не жаліюсь. І раніше, коли я за погану реалізацію розказував молока, те, се, що треба одну ко-, я не жалівся ні грама. Я розказував реалії, як воно є. Я, у мене, знаєте, от немає поняття жалітись, ой, погано, ой, а чому так? Ні. Якщо в мене немає зараз на даний момент можливості фінансової, щоб розвиватись ще краще, ну її немає. Треба шукати, треба починати з малого, пробувати поросят завести. Ну, коротше, а як оце починають е, казати тобі, що ти щось не так, не подиви, не знаючи ситуацію, починають тебе в чомусь звинувачувати. Я взагалі таких не розумію людей. Якщо вам щось не подобається, йдіть далі, не дивіться. Я, наприклад, не дивлюсь те, що мені не подобається. Ну, коротше, друзі, якось так. Пишіть коментарі, як ви думаєте, яка адекватна ціна повинна бути сіну, зерну. Я розумію, що зерно зараз дешево, я все це розумію. У людей молоко дешево, але треба щось робити. Треба знімати ролики, показувати, як ви працюєте, показувати, як ви відноситесь до справи, які у вас умови, яка продукція, поросятка, те, те. Воно реально допомагає, оце от, е, сучасний підхід знімання відео на ці теми всі, вони реально допомагають. Допомагають вам в реалізації. Тому працюйте, всім бажаю успіху, всім миру, всіх люблю. А якщо вам щось не подобається, ідіть далі. Я ж вас не тримаю на каналі. Ну, всім буде, я вважаю, що всім повернеться те, чим, що вони хочуть людям побажати, так сказати. Всім миру, друзі, все буде Україна. Рухаємось вперед, працюємо. До побачення. Так, корівки, скажіть до побачення всім. До побачення, до побачення. Всім гарних та мирних днів.